Під час сну наш організм повністю відновлюється, тобто відновлюється наша центральна нервова система, відновлюються наші органи, відновлюється серцево-судинна система. Тобто якщо спати мало або спати недостатньо, або якість сна буде погана, в цілому наш весь організм, ці шестерні, які працюють двадцять чотири на сім, вони будуть погано працювати. Тобто до сна можна відноситися як до, як до мастила. По-перше, хочу сказати, що наш організм спалює калорії весь час. Тобто в нашому організмі немає такого стану, коли він взагалі не спалює калорії. Але якщо говорити про сон більш детально, як я вже сказав в попередньому питанні, наш сон – це, це відновлення організму. І деякі люди можуть сказати, що оскільки ми відновлюємося, значить, скоріш за все, під час сну ми спалюємо більше калорій. А, але це не так. Насправді спалюємо більшу частину калорій ми спалюємо саме під час нашої активності. І я хочу активність, я маю на увазі не просто, що ми там займаємося спортом чи ще щось, а просто час, коли ми не спимо. Під час сну ми також спалюємо калорії, але ця кількість калорій менша. Один із лайфхаків, як можна поліпшити кількість калорій, кількість жиру, який ви спалюєте під час сну, це відкривати вікна, тобто, щоб у вас в кімнаті було свіже повітря. Тому що під час окислення жирів, під час цього процесу задіюється дуже багато кисню. І плюс в цілому, якщо у вашій кімнаті буде душно, буде надто підвищена температура, якість сна буде гірша. Тому в цілому, як один із таких невеличких лайфхаків, це бажано навіть взимку відчиняти на провітрювання вікна, щоб у вашій кімнаті було свіже повітря для, для кращого спалювання калорій і, і для кращої якості сну. По-перше, їсти перед сном можна. Як такої рекомендації, що прям не можна їсти перед сном, її немає. Але е, загальна рекомендація – це сорок відсотків вашого денного раціону повинно приходитися на обід. Е, тому що саме під час обіду е, секреторна функція е, кишківника і шлунку, вона найбільша, вона виходить на свій максимум. Е, десь двадцять-тридцять відсотків повинно приходити на сніданок, тому що ваш організм тільки прокинувся, йому потрібна енергія для того, для того, щоб продуктивно працювати е, от, до обіду. І на вечерю ви вже залишаєте там приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків. І ця їжа, вона повинна бути легкою. А для чого це робиться? Це робиться для того, що е, наша шлункова система, тобто наш кишківник, наш шлунок, він також відновлювався, щоб він не працював.
Е, тому рекомендують їсти менше. Але знову ж таки, є загальні рекомендації, а є е, часткові випадки. Е, мені, наприклад, е, в мене немає проблеми на вечерю з'їсти там якусь жирну, е, жирну їжу, і я можу і багато з'їсти на вечерю, і я сплю нормально. У мене немає відчуття поганого сну, я не прокидаюсь під час сну. А є люди навпаки, вони відчувають, що у них дуже сильно наповнений шлунок. Е, тому, якщо ви за собою помітили, що, що вам некомфортно спати при повному шлунку, то так, краще на ніч не їсти, або якщо їсти, то відкласти цю, цю велику вечерю там за три-чотири години до сну. Тому що особливо сильно неважливо, скільки часу ви спите. Наведу простий приклад. Припустимо, ви заснули о третій годині ночі, а у вас а ви і, і забули вимкнути будильник на дев'яту ранку. І починаючи з дев'ятої ранку, а, тобто ви, ви до дев'ятої ранку поспали п'ять годин, і починаючи з дев'ятої ранку ви ще три години типу спите, але постійно виключаєте ваш е, будильник. Тобто останні три часу сна їх взагалі не було. Це по-перше. По-друге, в організмі є така, е, такий механізм, який називається циркадні ритми. Тобто, що таке циркадні ритми? Це, можна сказати, природний годинник вашого організму. Якщо у вас є е, випрацю-, випрацьований режим дня, якщо ви лягаєте плюс-мінус в один і той самий час і прокидаєтесь в один і той самий час, то організм так працює набагато краще. І неважливо, навіть якщо це буде не, не вісім годин сну, навіть якщо це буде шість годин, якщо ви постійно лягаєте в один і той самий час і встаєте в один і той самий час і спите всього лиш там п'ять-шість годин, вашому організму це буде набагато краще, ніж ви заснете на дві години пізніше, прокинетесь на три години пізніше, типу поспите більше, але насправді якість сна буде дуже погана. А, особливо не важливо, скільки годин ви спите. Саме в-, саме важливе – це якість вашого сну. Тобто контролюйте температуру повітря в вашій кімнаті, контролюйте темпер-, е, кількість свіжого повітря в вашій кімнаті. Можливо, е, змініть матрас, можливо, змініть подушки. Е, якщо, е, все, все, що вам некомфортно, якщо ви під час сну крутитесь постійно, е, вам потрібно, е, звернути на це увагу і звернути на те, де ви спите, в якому, в якій кімнаті ви спите, на чому ви спите, чим ви, е, укриваєтесь, це все впливає на якість сну. Чим краще у вас буде якість сна, тим більше ви будете висипатись. І знову ж таки, неважливо, чи то буде п'ять годин сну, чи то буде вісім годин сну. Саме головне – це якість сну і постійність. Один із таких лайфхаків, як можна відстежувати якість сну, є спеціальні фітнес-браслети. Я зараз кажу не про Apple Watch, хоча Apple Watch плюс-мінус справляється з цією задачею. Є окремі бренди, у яких ці фітнес-браслети вони досліджують тільки якість вашого сна. Якщо ви розумієте, що ви спите погано, що ви спите погано і не знаєте, в чому причина, спробуйте купити цей браслет і подивіться, в яких фазах сна ви спите більше, в яких менше, коли ви прокидаєтесь, коли не прокидаєтесь. Тобто, якщо ви загалом хочете покращити ваш сон, от є такий невеличкий гаджет, який вам може допомогти розібратися краще в тому, як ви спите. З приводу мелатоніну і інших фармацевтичних засобів, які допомагають вам заснути, насправді я їх не дуже сильно рекомендую. Якщо, якщо у вас якийсь там джетлаг, або ви дуже багато працювали, то так, щоб відновити свій режим, щоб знову ж таки привчити ваш організм засипати в один і той самий час, ви можете пропити декілька таблетків мелатоніну або щось типу такого. Але загалом сидіти на цих таблетках я вам не рекомендую, бо організм дуже сильно звикає до них, і це може призвести до того, що ви взагалі не зможете заснути без споживання цих препаратів. На підсумок хочу сказати, недостаток сна може привести до того, що у вас знизиться працеспроможність, знизиться якісь ваші фізичні показники, ваш емоційний стан може стати гірше. Тому якщо не хочете цілий день ходити розбитими, то краще гарно поспати.